Доброго дня, мої милі, мої хороші. Я сьогодні проспала сніданок, так що в мене буде обед і полудник. Ну, вечеря я не знаю, буде чи не буде, бо на вулиці дуже жарко. Це вже на годиннику 12 часов, то десь уже почти пів первого. То мені вже їсти захотілося. Оце отак. Ну, що у нас тут на повістці дня? Показую. О, пюре картошка, котлета і помідор. Ще в мене такий живий хліб з семечкою. Отакий. Він у нас такий смачний, він довго не портиться. Ну, і як обично, вода, вода з крана. Трошки так вип'ю, бо жарко, я так би не пила. Ось прийде зима, буде в нас і чай, і кава. Боже, це так смачно. Хто дивиться моє відео і їсть, всім приємного апетиту. І такі котлетки. Вони в мене сочні получилися, вкусні. Що я вам ще хочу розказати? Жара валить. Капець. Про канал свій. Приближається та дата, коли буде місяць каналу. У мене на каналі вже 325 підписників і 214 годин перегляду. Ну, що буде через місяць, я вам скажу. Я от теми не відходжу. Записую відео, знімаю, трансляції веду, ще й короткі роблю. Ну, по магазинам. Ну, я оце щось вчора, по-моєму, нічого не знімала. Хоч в магазині була, мороженое купляла, бо жарко. Це я котлети зробила з куріним філе. Во, на блендері перебила лучок з чесночком, добавила туди філе, все перебила. І вони такі сочні-сочні вийшли, смачні-смачні. Ще дожарюються. І чорний хліб. От білий якось не так заходить, а чорний це дуже смачно.
Оце сижу і думаю, так переживаю за роботу. Ну, я надіюсь, у мене все вийде. Ох. І мені підскажуть. Підождіть минутку, котлети треба перевернути. Зараз. Подивіться, як у мене там гарно квіточка вон стоїть, зубочистки. Все, я вернулася. О, ви знаєте, в мене ще сіток на вікнах нема. Мухи залітають. У мене ще є така мухобойка, я їх. Отакі справи. Я якось, ну, хліб взагалі не любила. Ну, мало дуже його їла. Не знаю, чи смаку, ну, я не розуміла його. А оце попробувала оцей з семечкою живий. Ну, то він вкусний. Якщо ми кушали хліб бездрожжевий, то він взагалі обалденний. Ну, його у нас в сільпо на развес продають. Вони самі печуть. Є і з дрожжами, є бездрожжевий, є і гречаний. Там великий вибір хліба. Я ось схожу, я вам покажу. І оце дві котлетки, ложку картошки і один помідор. І один кусочок хліба. Наїдаєшся, до завтра їсти не хотітиметься. Перекусів у мене нема. То такі справи. Так що чекаю, любі підписники. Осталося тут пару днів і місяць заканчується. Надо ж буде розказувати вам, що я зробила за цей місяць. Звісно, 1000 підписників навряд ли в мене за місяць буде, зараз тільки 325. Ну, то, що я і говорила, получається десь 3 місяці і буде 1000 підписників. Це не все так швидко, що це розказують на Ютубі, що бігом раз-раз і у вас люди підписалися. Ні, такого не може бути. А відео, я це знімаю коротенькі, ну зробила аналітику по 3, по 5 минут у мене дивляться. А те відео, яке я зняла на 32 минути, ніхто не дивиться. Ну як, дивляться? Ну, 2-3 минути, а потім, я так поняла, може, перелистують його. Оце такі справи.
Помідорчик домашній з огорода. Самі смачні. В магазині не такі. Такі справи. Так що, хто дивиться моє відео і кушає, всім приємного апетиту. Тисніть на колокольчик. І не забувайте заходити до мене в прямі ефіри. Всім пока-пока. Ой!